Всім привіт, це «Без цензури», я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Поїхали. Володимир Олександрович Зеленський і п'ять-шість його потужних менеджерів навертіли і накрутили такого,
Я вам ще нічого не запитав. Я вам просто викладаю факти, які ви мали б як головнокомандувач знати. Але сподіваюсь, да, да, дуже, дуже, дуже важливо.
Я верховний головнокомандувач.
Я зможу закінчити? Ви дослухаєте?
Просто це різні речі. Головнокомандувач і верховний головнокомандувач. Я не, я просто боявся ці, ці...
Я, я дуже радий, що ви вже вивчили це.
що страх бере за перспективи.
Якщо не втратимо наш дух, можна бути і жити со скепсисом, але можна і країну про, вибачте.
Тому, знаєте, дуже і дуже не дивно, що дедалі частіше на офреках із закордонними журналістами і закордонними політиками українців питають, а що ж там у вас в Україні? Чи є у вас опозиція? Чи можна якихось людей називати опозицією? Чи подобається стан речей в Україні українському суспільству? Чи всі вони піднімають руки і кажуть, так, ми за Володимира Олександровича і за його потужних менеджерів? Що це означає у перекладі на людську мову із дипломатичної? Уже напряму наші західні партнери, наші західні союзники, люди, які не байдужі до України, чи то з бізнесових інтересів, чи то з політичних інтересів, чи то взагалі, які хочуть уже нарешті ясності, що робити з Україною, загалом із Східною Європою. Так от, вони, по суті, питають, чи є в Україні люди, з якими можна нормально працювати. Бо, очевидно, ця клоунада забембала уже багатьох. Тим паче, ми знаємо вподобання Володимира Олександровича, Андрія Єрмака. Вони були ще на початку їхньої каденції, коли Зеленський і Єрмак, ну, скажімо так, з більшою радістю хотіли е- співпрацювати із різними там диктаторами а-ля Лукашенко, е- шукали мир в очах Путіна, намагалися м- натрапити на якийсь там діалог із азійськими диктаторами. Ну, тобто, все те, що ми вважаємо західним і своїм, для них чуже. Адже ще задовго до повномасштабного вторгнення Давид Арахамія, керівник фракції «Слуга народу» у Верховній Раді, розповідав про те, що він би дуже хотів, щоб «Слуга народу» нагадувала Комуністичну партію Китаю. І він дав не одне інтерв'ю, де так і висловлювався, що хоче таку утворити політичну людську багатоніжку із Китаєм. Хто е, бачив цю знамениту м, лякалку американську, той знає і розуміє, про що я. А хто не знає, то погугліть. Там є дуже цікаві картинки, що ж таке чоловіческа многоножка. Тож якого ж типу комунізм цікавив Давида Арахамію? Давайте освіжимо пам'ять. Чого він шукав у Китаї?
Комунізм китайський і комунізм, який був в нас, це ж Ну, різні абсолютно ідеології, да?
Що то уйня, що то уйня, як казав один класик.
І я не про ідеологію взагалі не висловлювався. Я кажу, що ви як партія правляча є чим, чому навчитись з точки зору партійного будівництва. Я це можу повторити в будь-якому ефірі і будь-якої людині сказати, бо це дійсно. І чи, чи маємо ми використовувати китайські гроші на, під якісь невеличкі відсотки? Та ми всі гроші, які можемо використати для інфраструктурних проєктів, маємо залучати,
Подивіться всім очі, тут от зразу такі значки долара і юанів в цих очах уже відсвічують.
швидко їх тут адаптувати і будувати. Мені здається, що немає взагалі жодної дискусії.
Гроші і ще раз гроші. Послухаємо ще один синхрончик Арахамії про китайські грошенятка.
Тобто, якщо кажуть про гроші, то все нормально, всі гроші приймають, будують. Якщо це вигідно країні, треба робити.
Я з вами на сто відсотків.
Нам треба навчитись у китайців насправді швидко будувати, робити інфраструктурні проекти і таке інше.
Походу, навчилися лише швидко освоювати грошенята.
А з точки зору партійного будівництва, я кажу, я спитав їх, скільки у вас партій людей? дев'яносто п'ять мільйонів. Де вона представлена? В кожної, навіть саме маленької дерев... ну, деревня в Китаї, сел, селище якесь, це там, ну, декілька мільйонів, я так mm.
Провінція, да?
розумію. Але все ж таки, ну, в кожної, навіть маленької, маленькому селищі, селищі є представництво партії. Я кажу, з точки зору партійного будівництва нам теж є чому навчитись.
Напишіть, будь ласка, друзі, чи у вашому маленькому селі чи місті є представництво партії «Слуг народу». Чи, можливо, вони вже повтікали, як щурі. Та що говорити, уже, знаєте, під час повномасштабного вторгнення на публіку періодично вилазив сам Андрій Єрмак і теж шукав порозуміння з Китаєм. Він дуже щиро надіявся, що от Китай точно порішає нам мирний вопросик з Російською Федерацією. Але, знаєте, Китай і в уса не дме. І гне свою лінію, де Україні та, до речі, її нинішнім політичним очільникам відведена досить така неприглядна роль. Таких білих рабів, які будуть виконувати роль пана Сі і будуть дбати про добробут і процвітання великого китайського народу. І, до речі, не факт, що будуть ці раби робити це за тарілочку рису. От що цікаво, лише нещодавно, очевидно, Володимир Зеленський, а можливо і після того, коли йому трошки дали такого морального ляпаса наші західні союзники, почав відчувати, що у питанні із Китаєм пахне смаленим. Ось як він почав висловлюватись, Володимир Олександрович наш, про китайсько-бразильський так званий мирний план.
Китайсько-бразильська пропозиція – це також деструктивно. Це просто політична заява. Я казав Лулі, ми передавали китайській стороні. Давайте разом сідати, давайте разом розмовляти. Ви, ви нам не вороги, і ми вам не вороги.
А китайській стороні фіолетово, що розповідає Володимир Олександрович з м'ятим світері і з гербом України.
До чого ви раптом вирішили, що ви повинні приймати сторону Росії або бути десь посередині. Чому ви повинні бути десь посередині? Що це за, що це за погляд? Посередині чого?
Тому що це Китай і це особливий світ. Перед тим, як шукати миру в Китаї, треба було вивчити, що взагалі таке Китай, чим дихає Сі, чим дихає комуністична партія, як Китай зневажає всі інші народи і національності і вважає, що тільки Китай і китайці – це number one у світі.
Ми не воюємо посередині, ми не воюємо на кордоні. Ми воюємо на нашій землі. Ви повинні зупинити русських.
Цікаво, чи питав Володимир Олександрович у Єрмака, що ж за план поговорити з Китаєм він йому підсовував, та й з Давидом Арахамією теж.
Повинні показати, що ви сильні країни. Як можна пропонувати? Ми пропонуємо, ось наша ініціатива. Нічого нас не запитав. А Росія тут включається і каже, ми підтримуємо бразильсько-китайську ініціативу. Ми ж не дураки. Для чого цей театр? Тобто ви проговорили з Росією якусь ініціативу, висунули цю ініціативу і кажете, давайте таку ініціативу.
Що, не подобається? Не подобається, а хотів домовитись з Китаєм, взяти грошей, але щось не виходить, мабуть.
Ну це точно не про справедливість, не про цінності. Це точно без поваги до України, точно без поваги до територіальної цілісності, про яку так багато говорять і Китай, і Бразилія.
Чому ж Володимиру Олександровичу так все доходить із запізненням аж на третьому році повномасштабної війни? Але чи були зроблені висновки Зеленським із такої поведінки Китаю? Справа в тому, що недавно в Китаї був такий Сяншанський безпековий форум, і там був присутній такий собі колишній український дипломат Олександр Чалий. Він якраз представляв позицію України. Чим ще цікавий цей Олександр Чалий, прошу не плутати із Валерієм Чалим, колишнім послом України у Сполучених Штатах Америки. Цей чолов'яга представляв переговорну групу у Стамбулі. І, до речі, якщо подивитися інформаційні агенції світові, то саме від Олександра Чалого цього пішла така інформація, новина, що Зеленський і Сі можуть зустрітися у жовтні. Що він прокоментував виданню Reuters? Зараз усі ми в Україні чекаємо контактів, прямих контактів між президентом Зеленським і президентом Сі, відзначивши зусилля Китаю, спрямовані на відновлення європейської безпеки. Що ж не так у цій новині? А все. Справа в тому, що у нас є чинний посол у Китаї. Цього посла якраз таки призначила Банкова, призначив Володимир Зеленський, звати його Павло Рябікін. Це людина, яка там займала чимало посад за періоду Зеленського. А до Зеленського, наприклад, Керувала Бориспільським аеропортом. Так от цікаво, що кілька місяців тому з'явилося таке повідомлення у виданні Bloomberg, Bloombergу можна довіряти, про те, що в Китаї, по суті, цього посла українського, який не сильно має якесь відношення до української дипломатії, вважають, ну, майже практично за пусте місце і не зважають на його присутність. І там був такий наведений дуже цікавий факт, що от сорок разів цей посол там намагався кудись достукатись, щось там позаявляти, але в основному китайські урядовці його відфутболюють. Замість того, щоб ставити послами в ключові країни, а Китай – це все-таки одна з ключових таких країн, людей фахових, людей якісних дипломатів, людей, які розуміють, що таке дипломатія, вони ставили своїх товаришів, а тепер їх якось не приймають. І доводиться посилати туди Олександра Чалого. Він хоча і має таку, знаєте, дуже пістряву біографію, таку нафталінову і дуже часто з неприємним душком минулих геополітичних помилок України, але тим не менше людина хоч якийсь дипломат. Чим же цікавий оцей Олександр Чалий, який зустрічається, по суті, замість посла на всіх цих безпекових форумах у Китаї? Цей чоловік, до слова, колись був причетний до підписання знаменитих будапештських оцих меморандумів, які ми тепер щодня проклинаємо і обкладаємо гумовими виробами. Ось на цій фотографії можна побачити, де цей Олександр Чалий ще такий брюнетик пишноволосий, а не сивенький дідушка, як зараз. В період розквіту каналів Віктора Медведчука цей пан частенько з'являвся в якості спікера і там, наприклад, розповідав про те, який же крутой був цей Будапештський меморандум. Можна послухати його ось цитатку одну.
Діло в тому, що Будапештський меморандум – це єдиний документ, на базі якого Україна може сформулювати дуже сильну позицію
Вибачте, це був двадцять четвертий канал, але ми ще подивимося і канал Медведчука.
в міжнародному співтоваристві. Суть цієї позиції полягає в дуже простому. Якщо країни-гаранти, в тому числі і Російська Федерація, не підуть на реальний діалог і на реальні заходи, які будуть підтримувати нашу територіальну цілісність і нашу незалежність, то Україна має абсолютне право на відновлення ядерного циклу.
Ну, я не здивована, хто тоді на знаменитому Мюнхенському безпековому форумі повкладав таких контроверсійних речей в рота Зеленському.
І це дуже серйозне питання. Це підриває весь режим нерозповсюдження. Більш того, сьогодні такі країни, як Північна Корея, як Іран, приклад України дуже важливий для нерозповсюдження. Тому якщо Україна не отримає реальної підтримки в рамках Будапештського меморандуму, якщо вона чітко заявить про свою позицію, це буде означати, що ні не Північна Корея, не Іран.
От так вони послухали Північна Корея та Іран Україну. А тут можемо вже сказати, З набутим досвідом воєнного часу.
Не інші країни, які досягають ядерного порогу, вони не будуть вірити ніяким гарантіям е, країн-членів Ради безпеки ООН. І це підриває весь режим нерозповсюдження. А це одна із ключових засад е, сучасного е, міжнародного порядку.
Ну, як ми бачимо, вісь зла, Китай, Росія та Іран похерили міжнародний порядок і вважають, що хто сильніший, той і більш правий. Ну, а тепер давайте послухаємо рецепт цього чалого, який же нам потрібен нейтралітет. Безумовно, такий же нейтралітет, як в Австрії. Але причому, знаєте, є такий дуже важливий момент. Ці знатоки чужих нейтралітетів ніколи не розповідають, що Австрія, яка там має нейтралітет, оточена країнами НАТО і Європейського Союзу. Вона не має виходу до кордонів Білорусі, Ірану чи Російської Федерації, а це набагато е, спрощує твій нейтралітет. І Україна, до речі, такого щастя не має.
Но все ж таки будуть досягнені стратегічні домовленості по європейській безпеці, де Україна фактично буде мати статус Австрії. Я до цього вернусь. Умовно, ми вийдемо на нейтральний статус, який буде мати міжнародно-правові закріплені гарантії.
Фух, дипломат, якого ми заслужили.
Другий варіант, я назову його стале перемир'я. В цьому варіанті ми будемо мати сценарій, коли вони не домовляться стратегічно, а е, і вони перенесуть цю домовленість, наприклад, на три роки наперед. Умовно, в дві тисячі двадцять п'ятому році тридцять, п'ятдесят років Хельсінському заключному акту. І, наприклад, я вважаю, Україна могла виступити зараз ініціативою, що давайте три роки будемо в рамках п'яти корзин, там було три, но добавимо ще, крім безпекової, економічної прав людини, добавимо екологічну, енергетичну і добавимо ай ті-корзину, ну, цифровізація, да?
От слухаєш такого дипломата і розумієш, що людина лишилася десь глибоко в дев'яностих. Ніякого прогресу і розуміння сучасного світу немає. І людина, до речі, двома руками тримається за ті папірці, які вона там підписувала і готувала, і підсовувала Кучмі на знаменитому історичному фото. А далі, далі, друзі, коли от було м, оце намагання Росії продавити стамбульські перемовини, цей же самий пан розповідав, що там же ж в цих документах взагалі не було не закладено ні денацифікації, ні демілітаризації. Це абсолютна брехня, тому що вже неодноразово зливали західні видання, повний текст, що там хотіли підписати наші товариші Арахамії, на що їх уламували підписати. І це абсолютна брехня, тому що першочергово Росія планувала знищити українську армію, обмежити наші озброєння, щоб ми були куцею територією, яка не могла навіть Київ нормально захистити. І от, до речі, було нещодавно інтерв'ю Вікторії Нуланд, це людина, яка відповідала, до речі, за питання України тривалий час. І от як вона пояснює, що ж це був за документ. Справа в тому, що в якийсь момент, це вже відкрита інформація, українська делегація звернулась до США з проханням оцінити юридичні сили гарантії того документу, і виявилося, що це, по суті, була така перемога Російської Федерації. А далі зацитую Вікторію Нуланд.
Значить, Стамбульське перемир'я оце забороняло Україні після укладення угоди мати деякі системи озброєння. Отже, по суті, Україна була б ослаблена як військова сила, а при цьому аналогічних обмежень для Росії не було. Від Росії не вимагалося відступити, від неї не вимагалося мати буферну зону на кордоні з Україною, їй не забороняли тримати на кордоні якесь озброєння. Так от, друзі, коли до мене прибігають частенько в коментарі такі жіночки із чолочками і з фільтрами там фея із Пітера Пена, і кажуть, от якби ж ми підписали стамбульські перемовини, це б врятувало скільки б життів, ніфіга б це не врятувало. Тому що Росія завжди б тримала нас на гачку і не припиняла б обстріли наших територій. Але був би дуже важливий нюанс. Ми б не мали права взагалі нічого робити у відповідь, а вони б обвалювали нам наші міста і фронтову лінію. Тому можна лише подякувати нашим арахаміям і команді, що в якийсь момент у них включився мозок, чи, можливо, тваринний страх, і вони звернулися до наших західних партнерів і не підписали оту гидоту, яку підсовували нам рашисти. Що ж нам дає розуміння того, що Зеленський розчарований в Китаї, він істерить, він в публічному інтерв'ю виходить і розповідає про те, що китайсько-бразильський мирний план, так званий, його не влаштовує. І е, такий важливий нюанс, що у нас дипломатією в Китаї займається дуже часто не цей наш посол, а Олександр Чалий, дипломат із минулого.
Хто це сказав? Підніміться. Я, я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.
Так от, можна констатувати, що Зеленський уже починає пожинати сповна плоди того, що на стратегічні напрямки послами у нас призначають, ну, чесно кажучи, таких людей, з яких відверто сміються і зневажають. І, можливо, це непогані люди, непогані менеджери, але не в дипломатичній сфері. І от коли твого посла, чинного посла, якого ти сам своїми руками призначив, відфутболюють і завертають, і це робиться дуже багато разів, то, можливо, до Зеленського прийшло таке розуміння нарешті, що китайські пельмені, воно може і смачна штука, але Китай абсолютно не бажає добра Україні. Тому що робить Зеленський? Він дістає із тумбочки такої запиленої пана, який підписував Будапештський меморандум і користується його послугами. Тому що кращих дипломатів у нього немає, а з більш-менш адекватними він посварився і вигнав їх з уряду. Було ж у нього кілька дипломатів, наприклад, Пристайко чи той Кулеба, професійні, хороші дипломати, але в якийсь момент вони стали популярні, їх почали запрошувати на офреки наші західні е, союзники, і Зеленському це дуже не сподобалось. Тож, повертаючись на початок цього відео, абсолютно е, не дивує, що зараз західні журналісти, західні політики Дедалі частіше питають гостей із України, журналістів, представників громадського середовища, а чи є тут у нас опозиція, якісь там лекала опозиції, що там думає наше громадянське суспільство, і чи врешті є у нас хтось дорослий, який може претендувати потім на посади в уряді. Це означає лише одне, що Заходу уже не подобаються оці циркові шепето і вистави, які робив Зеленський. Це тяжкий урок для українців, але його треба нарешті прийняти, що циркові клоуни, акробати і м, божевільні аля депутатки, яких там понаобирали у нас мешканці Оболоні, вони мають лишатися у цирку. Коли ці люди, особливо масовано, тому що якщо там пролазить одна-дві людини, то це не критично, це, знаєте, така як перчинка в супі, там у нас же завжди були якісь ківи, капліни у парламенті, але якщо їх одна чи дві штуки, це більш-менш адекватно. А якщо їх сидить там двісті вісімдесят п'ять, то це не дуже адекватно, коли вони сидять і приймають рішення, які стосуватимуться кожного українця потім. І як у підсумку, знаєте, критична маса оцих циркових клоунів і артистів призводить до того, що вони лізуть руками в політику і армію, і потім доводиться платити своїми територіями, людьми і перспективами. Я не знаю, що станом на зараз думає собі Володимир Олександрович Зеленський про його політику, про його стосунки з Китаєм, про його, е, знаєте, бажання якось там пропетляти між китайських крапельок, але історія очевидна. Зеленський не справляється і абсолютно не розуміє ні у тонкощах західної політики, ні у тонкощах східної політики. І те, що він наймає собі на роботу, хоч щось зробити з тим Китаєм людей із минулого, людей, які дотичні напряму до підписання Будапештського меморандуму, це не тішить. Скоріше, не тішить, а дає розуміння, в яку велику дупу потрапила Україна із паном президентом Володимиром Олександровичем Зеленським і його менеджерами. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Це був розбір китайських танців влади Зеленського і того, що ж собі думає Володимир Олександрович стосовно того, як же ж порозумітися із великим Сі. Всім дякую за увагу. Прошу поставити лайк цьому відео, написати коментар для його просування і обов'язково підписуйтесь на канал Без цензури, тому що кращу українську аналітику ви почуєте саме тут.